Here.
Тепер зроблю такий маленький стрибок, що в той час були жінки освічені, а потім, коли вже вернулася знову Польща, і коли вже прийшов Радянський Союз, то в нас була освіта, у нас навіть зараз є 8 шкіл у Космачі.
Now I'll jump into history. At that time, women were very educated, and after, when Poland took over, and especially when Soviets came, the education was introduced here, and even now we have 8 schools in Kosmach.
Але, наприклад, обов'язковою була іноземна мова німецька.
But at that time, German was mandatory language, foreign language here.
Про інші мови не можна було навіть чути. Таким чином, грамотність поволі-поволі падала. Але помимо того, наші жінки потрохи здобували освіту.
And at the same time, then there was only a limitation to one foreign language during Soviet times.
Не можна було нікуди поступати, бо це була бандерівська столиця, це були вороги народу, ніде не приймали.
It was allowed only one language in school, foreign language German. So what is the level of education in this village among people dropped?
Ну і опинилося багато наших гуцулів на еміграції. Отже, Ірина Мороз, одна з наших жінок, видала в Америці книжку про свого чоловіка.
Irina Moroz, one of the ladies from this village, wrote this book in the United States.
Цей чоловік був дуже відомий у світі художник, який навчався у Космачі у школі мистецькій Олекси Новаківського.
It was a book about her husband. He was a famous artist. He studied here in the School of Arts.
Олекса Новаківський походив із Вінниці. Багато художників із школи Новаківського, такі як Святослав Гординський, який був у Космачі, як Едвард Козак, як Стефан Луцик і інші, вони були ворогами народу тільки за те, що вони малювали щось національне.
So there were lots of artists who were educated in the School of Arts. Here it is, the different names. They were enemies
Ось дивіться, ворог народу намалював жінку з дитиною в нашому одязі.
of the people, Soviet people, because they drew only sort of typical traditional Ukrainian drawings.
Що тут було погано? Це вже вважалося недобре. І такого було дуже багато.
And for that picture, a woman in Ukrainian national costume.
Він мав нагороди всіх світових конкурсів.
For that picture, he was collecting information.
Мій рід походить, мабуть, з Космача, я так думаю,
He was collecting. My father comes from Kosmach, I think,
бо почав я збирати дерево роду, і це є дуже тяжко, тому що якщо взяти, наприклад, якусь державу, Росію чи там
because when I was drawing my family tree, which is a very hard thing to do, because even, for example, in Russia or in Greece,
Грецію, то вони були компактно, вони проживали. А в нас всі влади були і польська, і австрійська, і треба було працювати у різних архівах, в тому числі і Львівському, а ще частина є в Москві.
people were living closer next to one another. But in Ukraine, you really had different sort of regimes, Polish, Austrian, and therefore needed to work in different archives and printed materials about his relatives.
Два діди мої були засновниками читальні «Просвіта». Читальня «Просвіта» була першою на Гуцульщині відкрита в Космачі, вже потім було по інших селах.
Two of his grandfather were the founder of a so-called reading room.
Два діди брали участь в війні австрійській проти Росії, і оба загинули, один в концтаборі в Росії, а один на фронті.
Two of his grandfathers took part in the war, of Austrian war against Russia, and both of them were killed. One of them died in concentration
І так у нас у Космачі є знамениті майстри, тому що якщо є одна родина, в якої є діти, то там щось роблять.
And his family, there are lots and lots of different masters.
Одні роблять вишивку, але знають і інший вид мистецтва.
Some are good at embroideries, but they're good at other arts, but especially good at embroideries.
Інші роблять, наприклад, ткацтво, але так само знають інший вид мистецтва. Ще хтось робить боднарство і так далі.
Some other relatives may specialize in gastronomy.
Але вам це буде дуже, може, страшно, може, тяжко.
Their small goes to be a
Наші люди були дуже працьовиті, не такі, як ви.
local people were very hardworking, not like you are now.
І моя баба одна мала 29 дітей, а друга 12.
<laughs> My grandmother has 29 children.
То ви не працюєте, у нас люди працювали.
Another, so you are not working this way, but others 20-something children those.
І так сталося, що вижили всі, і тому я зараз маю дуже велику родину по всій Україні і не тільки.
That's why now I have a huge family, huge relatives.
Бо якщо зараз подивитися на Космач, ви приїхали в таку пору, коли ще щось можна дати собі раду.
Wasn't really healthy.
Ну, коли замета чи затопить Космач, то ніякого лікаря хіба вертольотом тут достати.
Because, for example, now you can call a doctor, so, but if you come here during winter time, sometimes there is no way you can leave your house and go.
Тому ми збираємо влітку зілля, я того зілля маю повну, всякого. Досить добре уже вивчив, бо мав від кого переймати досвід.
There is no way to wine out of it.
Таким чином я
It helps if one's got a high blood pressure, but also just reduces you good wine.
знову вертаюся в своє дитинство. Народився я у цій хаті, яка тут є. В школі навчався трохи далі, там є школа на іншому горбі.
Then going back to my childhood, I used to the school, which is on another hill, situated located on the one side hill.
Школа була дуже цікава, тому що якраз це було після війни, і так сталося, що Польща настільки потиснула наші землі, що ми не мали вже навіть вчителів своїх, то прийшли вчителі із тих українських земель, Полтава, Черкаси, Чернігів.
School was quite interesting for me because it was right after the war. So when this land was granted, the Poles
І це такі були вчителі, що навіть
repressed us so much that we didn't even have Ukrainian teachers in school. But then when the regime changed, we had Ukrainian teachers because they were very well educated, intelligent
зараз складно про них говорити, бо це були дуже виховані, дуже культурні, дуже інтелігентні. Це такі були люди, що навіть було приємно стати з цією людиною поговорити, не те, щоб вони вчили.
people, teachers. So it was very,
Школа була цікава тим, що школа була радянська, але вона будувалася на національному.
let's say, so his house was like a local club, you know. And despite the fact that school was a Soviet school during that time, it was built on national values.
От, наприклад, у нас діти від 1 по 4 клас всі займалися вишивкою.
People from the first to fourth form were doing and practicing embroideries.
З 4 класу хлопці переходили на різьбу, дівчата залишалися на вишивці.
Then after that, boys would do wood carving, and then girls would try some other art, making toys,
Тепер ми маємо в школі в нашій все. Маємо макраме, маємо м'яку іграшку, тверду, хто що хоче, тільки ми не маємо того, що є наше.
and people make embroideries.
І ви знаєте, так якось є в українців, у китайців, у росіян, у французів, що за що б'ють, до того людина більше тягнеться.
And you know, this is a human nature.
І так мене били за вишивку, і я почав вишивати.
If you are punished for something, you will be even Attracted to it.
І вже у першому класі зробив свою першу роботу, вона така дуже страшна, з цього боку купа вузлів, кінців, це зворотній бік.
So he got attracted to all this embroideries even more, and he started making embroideries. So in the first form, that's his first work. When he was in the first grade, you can see
Гарно.
Це зворотні.
О, ні, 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 це не гарно.
Гарно, каже.
А з цього боку
Та ну, дивіться, яка краса.
Ого.
лицевий, це в першому класі,
Клас.
Боже, я би зараз таке не зробила.
я це назвав «Два півники горох молотили».
I wouldn't be able to make it even now.
Причому усі жінки, які вишивають, мені дорікають, кажуть, чому ти взяв тяжкі нитки,
Супер. Таку тканину.
Да, товсті.
бо нитки шовкові, вони дуже кудовчаться, але вони були найдешевші і ними було найпростіше вишивати.
Ще жучками такими.
Так, тому що ці нитки наші баби фарбували в різні кольори, а ті кольори видобували з трав, і бачите, коли їх прати, вони вже навіть линяють і пускають.
He used very thin fabrics and very thick threads because they were the cheapest ones. No?
Я займався все життя вишивкою, але моя мама все вміла робити, писала писанки і так далі, і я вже й це вмів крутити.
All my life I was doing embroidery. But my mom could do all sort of things. She was drawing the eggs and this and that and that and that.
І думав цілий час, ну що ж це за така паскудна писанка, не знаю, як російською мовою сказати паскудна.
And then I thought, what?
Та так і буде.
Ми розуміємо.
Так і буде.
Тому що тільки десь не так доторкнешся, розіб'ється, тільки впала, розіб'ється.
A word for nasty. I thought, what a nasty egg. Which is the egg, it broke.
І тоді я поставив собі за мету, вишивають усі, а писанкарство було скрізь заборонено, тільки переважно на Гуцульщині залишилося.
So everyone in the village was really doing embroideries, but eggs drawing was forbidden actually in that time.
І думаю, я буду якось пробувати намагання такі, щоб провести перший міжнародний з'їзд писанкарів і зібрати тих усіх писанкарів з усього світу, хай би вони розказали, як вони пишуть, і хай би подумали разом, як цю писанку можна зберігати.
So he put a goal for himself to run first gathering of all the egg masters so they can get together and think how to preserve those skills and traditions.
Пішов по всіх усюдах, по міністерствах, всюди ніхто мене слухати не хоче.
So he went to different ministries, no one wanted to listen to him and cooperate with him.
Але мені було легко йти, тому що я мав посвідчення, журналіст, і мене все з тим посвідченням пускали.
But it was easier for him because he had a
То вже потім почали і з тим не пускати.
journalist, yeah.
Але влада була, хоч ніби то й перша в перехідний час, але таке вона думала щось про мистецтво, не тільки про політику.
It was the Minister of Culture to help him organize it.
І дали кошти.
And despite the fact that that was the first government after the Soviet collapse at that time, our authorities, parliament, was not only thinking about the politics, but they cared about Ukraine because there was some demonstrations going on in Ukraine, so we had to be there.
Купили музей Леніна, зал і павільйони для виставки писанок з усього світу. Я дав адреси, ми запросили писанкарів з України, з Великої Британії, з Австралії, з Канади, з Америки, з Аргентини, з Німеччини.
So he invited masters from Canada, Australia, UK, Ukraine, Germany, and other countries.
І вони поприїхали, і зустрілися ті, і зустрілися ці, і привезли свої роботи, і показали це, і світ ахнув і здивувався.
And they came and they met, and they brought their works, and the whole world.
Я робив виставки, я їхав по світу, я об'їхав всі європейські держави, я об'їхав дуже багато колишніх республік Союзу, І життя творче полягає в тому, що людина мусить рухатися, мусить творити і мусить показувати те, що робить людям. Я вчуся у тих мудрих голів, які приходять дивитися те, що я роблю.
And so he learns from the people that come to see his artwork.
Я старався вивчати різні техніки вишивки, але це було моє, як кажуть англійці, певно, то їхнє слово хобі чи чиє.
He says he studied different types of sewing.
Це було моє хобі, тому що я вступив на факультет журналістики Львівського університету і вчився там. Але так, як мені то не подобалося, що було в тій державі, то так мене все виключали і ще багато чого робили. І я вчився 18 років на факультеті журналістики.
А що робили? А що було?
Цілий час мені пришивали націоналізм.
He says he studied journalism at Lviv State University for 18 years.
То за Івасюка, то ще за когось, то навіть за те, що я є з Космача.
18 years.
І було дуже тяжко.
Because he was excluded from studying when he will finally graduate.
Так що життя було дуже складне, і було дуже багато друзів, і дуже багато друзів пішло туди, так що як я туди піду, то я там буду не один, бо там є і Яремчук, і Миколайчук, і Івасюк, і ще багато хто. Ну і певно там мені буде добре, буду мати блат, тому що Смерк захоче також якусь вишивку, щоб я зробив.
So he says many of his great friends are now dead, but when he will die as well, he will take great friends there as well.
Може, вона відкриє якесь модельове агентство або щось таке, я буду там вишивати.
Well,
І взагалі, я є дуже великим противником того, щоб вишивали на найгіршій тканині.
it was a Chinese silk. It was very expensive cloth. Fabric.
Тому що колись так було прийнято в Радянському Союзі, що говорили, що Україна – це село. І вишивали в селі на лляних тканинах чи конопляних, і це було таке собі примітивне. Але всі боялися сказати, що в Україні було місто, і колись була Запорізька Січ, і мали дорогі шовкові тканини, і мали дорогі нитки, і вишивали золотом і всяким.
So everyone thought that these kinds of shirts are made on linen, but
І місто мало дорогу вишивку, воно могло собі в села замовити у любої селянки, яка вишивала таку вишивку, яку вони хотіли.
in the Middle Ages, people used Chinese silk, and they also used gold.
І каже мені Ніна Митрофанівна, це є по-нашому Матвієнко, Дмитрику, та чого ж ти такі печальні сорочки робиш?
And one of the women asked me, why are you making such tragic shirts?
Це ж, каже, жура, це, каже, біда, а я смерть, каже, та нагадує.
They symbolize like something bad, death.
А я кажу, Ніночко, та як може нагадувати смерть, коли смерть ходить у білому? Смерть не ходить, ніхто не бачив, щоб смерть намалювала Ну, я не маю вас на увазі.
And he said, actually, the death is white. Black.
Уявіть собі, всі дами у Європі чи де, вони одягають дорогі чорні сукні з різних тканин, і це є прекрасно.
Я вам пільги обіцяю.
І так само чорний колір – це не є символ чогось поганого. То, мабуть, варто задуматися, щоб дарувати один одному добро, а не якісь погані настрої чи ще щось.
He said that since life is too short, we should think of giving each other good gifts and giving good to the others.
Тому, коли я сідаю вишивати кожну сорочку, чи навіть рушник, чи серветку, чи що би воно не було, я обов'язково її вишиваю з молитвою. Я прошу Всевишнього, щоб тій людині, яка буде носити цю сорочку, чи буде той тримати рушник у своїй світлиці, було добре життя, добра доля і таке інше.
So he said that when he makes a shirt, he prays so that the person who would wear it would have a good life, a good fate, because the towel has to be made as a one piece.
Тим паче ми мусимо думати не тільки про вишивку, щоб вона була гарна для очей. Вона має бути практична, має бути тканина дорога, але вона має бути натуральна, тому що у нас скрізь всього є ненатурального багато. І якщо взяти зробити сорочку з попліну чи ще щось, вона є дуже шкідлива, вона є дуже непрактична, і треба їх уникати. Важить у вишивці, чи в писанці, чи в будь-чому кожна деталь, тому що вона розміщена так, що вона має добре навантаження нести. І якщо ми візьмемо, зараз подивимося, ви в Космачі того не бачили, і може би було добре, щоб ви його і не бачили, але воно є. І я оце тепер говорив і послові Франції, і всім, що ми вже дожилися й до того. Ви до мене приводили японців, а після японців приходили китайці. І сказали, що ми вам платимо величезні гроші, продайте нам зразки своєї вишивки. Я кажу, такого бути не може.
So he said that each element in this work has significance, and
А вони придумали таку машину, що той орнамент ставиться в цю машину, запрограмовується, ставиться тканину і машина вишиває.
the Chinese came and they asked him to sell to them these models of this art.
І ви розумієте, вже жодного навантаження доброї енергетики там нема, бо це шила машина.
And they wanted to make this shirt using these elements by machines, but not by handwork.
І зараз у Космачі є таких машин 5 уже. І приїжджають ті люди, які їдуть на ту Україну, і ці вишивки купують. І прийде любий покупець такий, як ви, він не розуміє це розрізнити, бо вишивка зверху гарна. Але з зворотнього боку, якщо подивитися, то там уже видно, що то машинна.
So, and he says,
І не кожен подивиться, що машинна.
and for ordinary person, it's hard to understand whether it is made by a machine.
І ця вишивка – це є загроза нашому мистецтву.
Flower.
Узяти любу із вас чи любого із вас, треба вам подивитися на очі, на волосся, на фігуру, чи стрункий, чи який. І так вишивається вишивку. Якщо, наприклад, парубок стрункий, йому мусить бути вишивка вузька, бо широка на ньому дивитися не буде.
So he said that each of us is individual and each work is individual work. Like
Якщо невисокого росту чи трошки повний, мусить бути якнайширша, бо вона на ньому буде добре дивитися. Ця вишивка мусить пасувати до очей у дівчини чи у хлопця, до волосся.
so each shirt is made for individually for different people, and the size and the figure of the person is taken into account.
Тільки тоді вона може відіграти ту роль, яка їй призначена.
It is made like individually for.
Я так збирав орнаменти по кавальчикові, або з коміра сорочки, або з рушника. І таких орнаментів назбирав 25 тисяч.
So he collected these different types of ornaments, and he collected 25,000 ornaments he has in his collection.
Було мені добре йти, бо я був журналіст, я приходжу, наприклад, на Буковині писати статтю про доярку, кажу, ви що ще вмієте? А вона каже, вмію вишивати. А ну покажіть, показує. І десь той клапоть мені якогось орнаменту вділить, і я вже це маю. А тій свинарці кажу, ви що ще вмієте співати? І маю папір, і записую, що вона співає. Таким чином я цього назбирав. Але коли я почав їхати по Союзу, по виставці досягнень особливо, там прийшли ті народи з Азії, з Прибалтики, і вони мені почали своїх зразків присилати.
So when he had exhibition in USSR, Asian peoples came to him and they also presented to him their own national ornaments.
І таким чином я назбирав багато вишивки російської, такої національної, якою вишивають росіяни, але й тої російської, якою вишивають мордвини і інші народи, які там є, словенської, словацької, грецької, болгарської. І на сьогоднішній день це у мене стоїть у мішках. Якщо ви колись будете мати бажання ще приїхати, подивитися ці зразки.
He now has collected all these samples of ornaments.